Питання, відповіді. Чого Південна Корея відмовила Україні у прямому постачанні зброї? Причин дві. Об'єктивна, Корея чекає сигналу від Трампа. Доки його немає, немає ухвалення рішення про подібне постачання. Сам Трамп доки ще не надсилав ані заборонні, ані дозвільні меседжі для Південної Кореї. Тобто, ждем-с. Суб'єктивна, очільник Міністерства закордонних справ України Сибіга під час свого візиту до Південної Кореї мав непогані попередні домовленості щодо військово-промислового співробітництва двох країн. Була підготовлена угода по співробітництву між нашим оборонпромом та корпорацією «Хюндай Ротем». Власне, очільник МОУ Умеров повинен був, після зустрічі з своїм корейським колегою та президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем, підписати з корпорацією рамкову угоду та приступити до підготовки контракту, по якому було створено українсько-корейське підприємство. Що пішло не так? Проте нам розповіли вранці, корейці пожалілися США на Умерова. Той, за їх словами, зробив корупційні натяки у бесіді з очільником Міністерства оборони Республіки Корея. Що то були за натяки, я поняття не маю, допускаю, що нашого міністра з його азійським стилем ведення переговорів могли невірно зрозуміти. Проте, якщо воно так, не можна допускати висловів, які мають подвійне трактування Україні, у якій за корупцію ув'язнюють президентів, міністрів та голів корпорацій типу того ж Самсунга. Підсумок невтішний, практично готова угода перетворилася на фактичну, маю надію тимчасову, заборону корейським компаніям оборонно-промислового комплексу Південної Кореї співпрацювати з українськими контрагентами. Також корейці поскаржилися на те, що Україна пропонує несправедливий розподіл часток власності у майбутньому підприємстві, але то наша вже родова травма, подібні вимоги мали місце на всіх переговорах зі всіма компаніями держав-союзниць. Я знаю, що президент України попросив адміністрацію президента США посприяти проведенню прямих переговорів з президентом Південної Кореї, на яких хоче виправити прикре непорозуміння. Дай Боже, щоби це стало дійсністю. Що мали на увазі союзники, коли казали про наведення ладу з мобілізацією? На думку не тільки урядових посадовців США, але й усіх ключових держав-союзниць, українське керівництво повинно або припинити корупційну практику надання права на відстрочку тим, хто його не має на законних підставах, та посилити справедливі та безвиняткові мобілізаційні заходи, або знизити призовний вік до двадцяти років. Тобто, або краватку зніми, або спіднє одягни.
Зараз ми маємо проблему вже не з недостатньою кількістю зброї, бази зберігання у Європі та в Україні мають її абсолютно достатні запаси. Це я голову об'єднаних комітетів начальників штабів Чарльза Брауна процитував: у нас немає підготовлених військових, щоби нею оперувати. Потрібно одночасно призвати п'ятсот тисяч громадян на службу, призвано, за даними американців, у межах сто вісімдесят — двісті тисяч. З них придатних до служби орієнтовно чверть. Американці скаржаться на корупцію у Міністерстві оборони України, Міністерстві охорони здоров'я та на загальну вкрай низьку виконавчу дисципліну зверху донизу та вимагають долучення представників громадянського суспільства до вирішення мобілізаційних питань. Вони постійно наголошують, що СУ мають одна ціла три десяті мільйони особового складу, у той час як російська армія вторгнення лише трохи більше вісімсот тисяч, а на полі бою співвідношення сторін від одного до двох, та аж до одного до семи на користь росіян. І без вирішення питання з мобілізацією ті ж американці пропонують взагалі пригальмувати передачу Україні озброєння, під яке немає особового складу. Що там Сирський казав Брауну про ракетну атаку? Генерал Браун висловив різке невдоволення прийняттям рішень на вищому військовому рівні, які призвели до відмови від використання усіх наявних засобів для відбиття чергової ракетної атаки та важких результатів, спричинених нею. Генерал Браун дорікнув Сирському, спрощено. Навіщо ви просите літаки та системи протиповітряна оборона? Навіщо ми вам виділяємо енергетичну допомогу? Навіщо побудували нову інтегровану систему протиповітряна оборона? Щоби ви після непоганого відбиття передостанньої атаки почали недооцінювати супротивника та приймати хибні рішення. Генерал Сирський пообіцяв прийняти кадрові рішення, покарати винних та врешті-решт прийняти рішення про розділення повітряних сил на військово-повітряні сили та протиповітряну оборону. Також Сирський попросив Брауна не лобіювати серед американських урядовців та конгресменів ідею скорочення військової та енергетичної допомоги Україні, пообіцявши швидко виправити ситуацію. Ну а доки сидимо без світла, в тому числі з-за того, що у високих військових кабінетах сидять кончені мудаки. Пробачте. На сьогодні все. Канал повертається до нормального функціонування, поважні гості повертаються додому, натомість на наступному тижні будуть нові. П С Президент України остаточно відмовився від переговорів про мораторій на удари по об'єктах енергетики двох країн, про що повідомлені усі потенційні їх учасники. До нового року буде ще один потужний обстріл як мінімум.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі?
Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.